Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Ми сьогодні дивимося з вами грудень в Україні. Що він нам несе, на які питання ми зараз будемо отримувати відповіді. Отже, Україна в грудні, загальна ситуація як сигніфікатор, сама загальна ситуація. Також внутрішня політика, зовнішня політика, економіка всередині країни, військова ситуація, можливості та загрози. Отже, у нас зараз е, сигніфікатор, ну, загальний, це на оракулі, тому, дивіться, контроль е, ситуації, але завдяки грі. Тут треба думати, гра, іде гра, розумієте, на арені. І гра тут така, хто більше додумається, хто більше проконтролює, хто більше отримує і так далі. Тут, да, тут йде розумова гра, можна сказати. Також загальна ситуація для України. Дії. Дії, дії. Для того, щоб стабілізувати. Дивіться, дії такі, що ем, тут намагання двох президентів або двох представників країн ем, домовлятися і стабілізувати ситуацію. Давайте ми зараз глянемо, наскільки все у нас буде получатися, тому що тут якраз є, що дві сторони пропонують е, свою історію, пропонують свою, якщо тут це ми беремо за е, агресора, то якраз він свій план пропонує по своїй, скажімо так, е, по своєму баченню. Ну, це ми розуміємо, але в грудні якраз це буде. Тут наша влада піднімає свої питання і свої пропозиції, якраз кажучи про землю. Ось так. Чим це все буде, буде закінчуватися? Ну, я знову ще раз кажу, що тут мова йде про гру, про виживання, що це треба стабілізувати і вижити. Хто більше, якби, хто більше зможе викрутитися, викрутитись із ситуації? Я вам більше скажу, що на фоні цієї гри, звичайно, для української сторони це буде дуже важко, але те, що, те, що Україні не получалося домовитися, якраз може в грудні отримувати цю саму силу, тобто підкріплення. І е, зупинка. Можливо, тут буде якраз, можливо, тут якраз і буде, скажімо так, вкладення і опрацювання тих питань, щоб стабілізувати ситуацію і зупинити ворога. Ось так. Так, це буде велика робота. Далі ми дивимося. Це загальна ситуація. Отже, домовленості про стабілізацію ситуації в Україні і максимально залишати у себе української землі. І зупинка ворога. Далі, внутрішня політика. Ми зараз дивимося.
Ну, ви знаєте, теж щодо політики, внутрішня політика. Якраз тут мова йде про країну, про заботу, про заботу людей, заботу, хвилювання за емоційний стан. І так, це мова йде про, про можливості. Дивіться, мова йде про можливості, про допомогу в скрутних ситуаціях. Ось так. Дивіться, з часом, з часом буде ситуація законна, якось оброблятися і пропонуватися народу. Щось буде від головних облич країни пропонуватися на законному рівні. Те, що, може, довго якось тягнулося і так далі. Це задля, ну, хай можете сказати, задобрювання, як завгодно. Да? Але це якраз мається на увазі якісь, ну, правда, це якісь можливості. Це якісь можливості особистого характеру, тобто для конкретних людей, це не це саме про людей, про народ. Тобто ось, якщо хочете, ви можете ось це брати, якщо хочете, можете цим шляхом піти. Тут мова йде про е, можливості, про можливості, дивіться, відкриваються сторони, відкриваються можливості, е, закінчується якийсь десь складний період, і це все ж таки буде е, чи прийматися закони, да? Рука допомоги, скажімо так, ось, рука допомоги. Так, дивимося далі. Зовнішня політика для українців. Ну, зовнішня політика нам показує не дуже, скажімо так, радіючі моменти. Тут про а, там, де... Так, ну, значить, зовнішня політика буде робити так. Там, де вони не до, не додавали, там, де вони тільки проявляли свою, проявляли свій жаль і, і так далі. Тут все ж таки може бути мова про зброю, яка далеко летить і далеко може бити і розбивати. Ось мова про це йде. Якраз туз жезлів нам розповідає про можливості зброї і підтримки. Дивіться, пропозиція є, але тут більше так, знаєте, схоже, схоже на що? Дуже повільна допомога, і я б сказала, це як дразнілки, це як дразнять, да? Мишку там якимось, я не знаю, лакомим кусочком маленьким. Хотілося б більше дії, ніж просто пропозиції. Пропозиції будуть, давати будуть, можливо, не в таких, знову в грудні, не в такій кількості цієї самої зброї, яка потрібна. Ось така буде зовнішня політика. Це в грудні. Сама Так, це внутрішня політика, економіку дивимося. Ну що ж, тут нам кажуть, ти що повинен сам за себе стояти, сам піклуватися про свої збагачення, набування, користуватися тим, що ти вчора заробив, тим, що ти вчора, ем, ем, скажімо так, накопичував. Також, я думаю, що все ж таки, дивіться, на майбутнє українців, те, що буде закладатися в грудні, на майбутнє буде мати гарний результат. Тому що тут все рівно, дивіться, всі ці карти, всі ці карти нам зараз кажуть про те, що все рівно, навіть якщо тільки в грудні це все закладається, але в майбутньому це дасть можливість відкрити дороги. Відкрити дороги. Ну, мабуть, все ж таки буде запропоновано, можливо, якійсь молоді, можливо, навчання якесь, розумієте? Якщо виїзд, то це стосується закордонних вузів. Якщо ні, то тут можемо, якщо не виїзд, то все йде про те, що, дивіться, тут все ж таки, мабуть, будуть якісь кордони відкриватися, можливості виїзду за кордон, тому що тут якби знімаються деякі окови, але ці кайдани, вони будуть, ну, обмеження, тобто зняття якихось обмежень, розумієте? Але м- ці обмеження, вони будуть стосуватися не всіх підряд. Тому що тут якби особисті твої обмеження, не для всіх підряд, не масові е, обмеження будуть зніматися. Розумієте? То тільки для, то, для тих, можливо, хто має намір кудись там виїжджати, навчатися, для здобування особистої освіти, особистих знань і так далі. Тобто дещо, якісь обмеження будуть зніматися. І ці обмеження можуть також, е, да, дивіться, відкриваються якісь дороги, варіанти доріг, варіанти. Тобто ти можеш туди-сюди, там, де у тебе не вистачало можливостей. Це може означати також фінансові різні підтримки, це може означати, це може означати просто можливості і шанси, підтримка як фінансова, так і просто в можливостях, що ти можеш кудись поїхати, вступити і так далі. Отака буде внутрішня політика. Ідемо далі. Військова ситуація для країни. Військова ситуація для країни в грудні. Всім все видно? Так. Ну, що ми тут бачимо? Жриця, диявол, сім жезлів. Для грудня все ж таки десь, ну, не можу сказати, що прекрасні якісь моменти, але все ж таки, дивіться, плани. Плани, які там заздалегідь готуються, тому що вони тримаються у в схованки, да, таємні. Ось, ворог наступає, маємо оборонятися, ситуація така, маємо оборонятися, сили тут нерівні. Ем, Але все рівно, розумієте, серед цього всього є якась скрита підтримка. Вона скрита, вона, її не видно. Ось так. І ось ця якраз підтримка дасть змогу ем, десь, хоч вона і невелика, тому що тут якби нерівні, нерівні сили, дасть змогу стримати десь ворога. Але все рівно, дивіться, підступи будуть дуже підлі, дуже агресивні підступи, нападіння, нападання на, да, на рух ворога, скажімо так, неочікуваний з іншої сторони. Грудень несе нам ситуацію таку, що ворог десь буде і стриманий, і навіть десь почнемо його обстрілювати, стримувати і блокувати. От що цікаво. Це ми ще глянемо. Ось що цікаво. На жаль, я не бачу активних дій з нашої сторони, ну якби проривів, да? Ем, тому що тут сили нерівні. Трійка мечів, сили нерівні, ну ось так. Так що високих таких досягнень в грудні немає. Десь ми стримуємо ворога, десь ми стримуємо ворога, намагаємося закривати. Але це так, знаєте, я би сказала, де повезе, де більше наші сили от стримають, там от де повезе, де якось так складаються, складуться обставини, там і будемо стримувати. Ось так, тому що тут ворог масовістю і, скажімо так, ворог тут бере, ворог тут бере більшою підлістю. Да? Також можу сказати, що, зараз я перепровірю, чи буде ця ситуація стосуватися того, що будуть якось ворог наступати в коло, намагатися брати. Я хочу сказати, що ворог, десь я вже це казала, ворог буде на окупованих територіях щось замащувати, хліба роздавати, макаронів сипати, бумажки різні у вигляді документів давати, допомагати людям там десь виїжджати на свою сторону, що цікаво. Тут йде якби поміч, але ця поміч дуже йде хитра, хитра, підла, якби, ну, тут такі, такі, така історія. Так, і ми дивимося далі можливості для України в грудні. Можливості в грудні. Грудень для України все-таки є прорив до майбутніх шансів. От як ти не крути, все рівно тут намагання стримувати ворога, стримувати ворога, як і тут вирішить плани, якби, да, стримувати ворога, зупинити. Як і ворог тут має теж свої таємні плани, знову хочу повернутися, дивіться, таємні плани ворог має для того, щоб більше окупувати. І, е, я ж кажу, шанси нерівні, десь ми зможемо це стримати. Ось так. А тут якби все рівно у нас ем, можливості є такі, що Які в майбутньому відкриють нам допомогу, шанси до, до допомоги. Да. Можливості такі, що допомога все рівно буде. І е, я не можу сказати, що це великими якимось, ну, це якась ситуація, дивіться, так, це на державному рівні, це на законному рівні, але ця ситуація потихеньку все рівно дасть нам можливість, їх допомога дасть нам можливість рухатись вперед і до змін. Карта Сонця, колесо фортуни, до змін. Ну, дивіться, нам дають допомогу, але нам тут кажуть, що ви повинні її правильно використати. От правильно скористатися, от правильно її направити. От ми вам даємо, а ви повинні правильно е, прокрутити це колесо своєї долі, фортуни. Чи зможемо правильно використати? Ну, кажуть, що мало все рівно. Чи можемо правильно використати? Да, це військова допомога і грошова. Ну, прийдеться, дивіться, прийдеться, така, така цікава можливість, два варіанти. Да, прийдеться все ж таки частину військової, частину грошової, матеріальної допомоги, частина військової зброї, зброї, частина ресурсів якихось. Да. І, звичайно, треба буде все ж таки більше обирати, тому що більше треба відправляти на, на оборону. І далі ми дивимося загрози, які для України. Які можуть бути загрози для України? А це нічого не ділання. Це пасивність. Ось яка, дивіться, ніж ось загроза – це а, я нічого не бачу, я живу своїм життям, мене це не стосується. Вибачте, бо тут а, ти якби закриваєш очі на а, ситуацію, яка є загрозою. Ти обмежуєш свою свідомість. Я не я, і це не про мене взагалі, моє життя інакше, я хочу жити, це не моя війна і так далі. Що, яка загроза? Це, скажімо так, мова не про емоційний зараз, що треба вкладатися в цю війну емоціями. Це як відсторонення від ситуації, розумієте? Тобто не вкладання, не вкладання ресурсності, енергетичності. Я не я, хата не моя, не хочу я, щоб хтось мене взагалі мене займав. Не займайте мене, я живу своїм життям. Далі, не займайте мене, я закриваюсь, мені страшно. Які загрози? Обстріли великі, які загрози для України, для України? Невистачання захисних П В О, які, які загрози? Що летять здалеку. Отакі загрози. Але тут повністю, коли люди якби хочуть відсторонитися, розумієте, які отакі загрози. І якщо сьогодні не, скажімо так, не змінити свою свідомість, а лише тільки боятися чого, це приведе до більшого, більших втрат.
Ось так. Треба сьогодні, ну це, мабуть, це всього стосується, це не тільки от окремої якоїсь України, да? Це як народ, це все разом. Боятися, мабуть, треба для, для самозбереження, але тут мова йде про те, що ніж, чим більше ти відсторонюєшся, я не я, я не хочу цього знати, це мене не стосується, через свій страх, тим менше буде вкладання енергетики, не, от не ментальної, що ви думаєте тільки про, про страх, а якби невистачання м, ресурсності для України, розумієте, через страх. Ось так. Також, якщо ми кажемо про людей, мова йде про те, що чим більше ти боїшся, закриваєш очі на свій страх, менше дієш, тим більше твій страх іде більше в егрегор, наповнюючи туди і тебе блокує. Ось так. Можливо, це мається на увазі також вкладання твоєї ресурсності, але не у вигляді просто сили, скажімо так, а у вигляді там донатів, допомоги і так далі. Тому що тут як невистачання через те, що ви, люди відвертаються. Це не моя війна, я хочу жити інакше. А інакше не вийде, тому що невистачання оборони. І ще яка є загроза? Загроза є така, що через сильні обстріли може бути, ну, по-перше, сильні обстріли, а по-друге, окупація може бути. Ось так. Що може привести до окупації. Карта дьявола. От і все. Це через тільки це, третій, третій раз вже карта випадає, через те, тільки що ми якби бачимо, ми роздивляємося, але мало дієм, діємо. Ось така, любі, ситуація, такий грудень. Тож єднаємося, допомагаємо військовим. Що ми можемо зробити? Ми можемо допомагати військовим. І дуже гарно, коли ви це робите цілеспрямовано. От ви знаєте, куди саме. Там бачите, що а, потребують машину туди, бачите, що потребують там сюди. Не забувайте підписувати петиції а, нашим героям України всім, тому що завдяки їм, цим людям, у нас сьогодні на деяких частинах України вільність та свобода. Так що підтримайте один одного, любі, пока-пока.